Я обожнюю цей засіб Ваню, тому що він врятував мій холодильник. А відбувалося це так: коли я дуже швидко збиралася з дому, мені треба було поїхати. Я дуже все гарно зробила, як мені здавалося на той час. І я, поїхавши з дому, вимкнула електрику, всю у квартирі. Але я не врахувала одне, що у мене холодильник був з продуктами. Я вже здогадатись не могла, що там буде відбуватися. Да? Пройшла одна неділька, начебто все добре, ходить моя сестричка, провідує мою квартиру. Пройшло дві недільки, три недільки, начебто теж все добре. А вже з четвертої недільки вона каже, Алла, ти знаєш, що в квартирі є якийсь запах. Я пошукала, але не можу нічого знайти. А тоді вже ми приділилися на п'яту недільку, що запах йде від холодильника. Каже, ти знаєш, боюсь його відчинити. Таке враження, що там хтось умер, <риклад> <риклад> ну, відчиняємо на той холодильник каже, я була просто в шоці. Просто в шоці за п'ять неділь там все з'їла, ну, не з'їла, а все покрилося пліснявою з дуже ужасним таким жахливим <риклад> запахом. Да. Тобто вона каже, я. Я думала, що ти холодильник вже не врятуєш, бо ця пліснява, вона полізла вовнутрь да, на всі стіночки, і що вже ну, зробити нічого неможливо буде. Да? Тому я їй кажу, Валя, я тебе дуже прошу, візьми за, е, цей засіб чудовий баньо. Ми зараз його будемо використовувати. Я дуже велику маю надію, що мені не треба буде е, купувати новий холодильник. Тому Валя послухала мене, розприскала не розведений банйо. По всьому холодильнику, по всім полкам, віздеє вовнутрі. Я її просила казала Валя, ти не жалкуй, це все мої подарунки. Валя, не жалкуй, от прямо облий його, облий і залиш цей холодильник, да, щоб він був повністю в баню. Вона ну, молодець, це все зробила, воно там підсохло, висохло. Запах пішов, тобто запаху ну не було. Зник. І коли вже я повернулась, я відмила ці всі полички і теж забризкала чудовим таким засібом баню і слідкувала, що буде відбуватися далі. Ніякого запаху в холодильнику немає, слава Богу, по сей день. Да? Холодильник я спасла, ніде нічого не цвіте і все працює вже півроку, тому ну, я прямо обожнюю цей засіб, тому що він спас мій холодильник від грибка, від бактерій, від всього негативного, і ну, це, дуже класно. Да, це дуже класно. Тому баню це ну, дуже класний засіб. Полюбіть його так, як люблю я, і з вами будуть відбуватися гарні речі. А зараз, тим паче, часто вимикають електрику, тобто, да, скільки там стоїть, так що, якщо. Що щось там буде у вас відбуватися, то користуйтесь бандію. Це дуже класно.